У столиці Непалу Катманду горіла будівля парламенту та відбуваються масові протести. Розповідаємо, що відомо. В понеділок, 8 вересня, в Непалі розпочалися масові протести. Люди вийшли на мітинг проти рішення влади щодо блокування соціальних мереж, зокрема Facebook, X та YouTube, а також проти корупції в країні.
Досі покоління Z висловлювалося лише в соціальних мережах. Вони не виходили на вулиці. Тепер, коли соціальні мережі закрито, ті, хто покладався на онлайн-бізнес, мають серйозні проблеми. Ми усвідомили, що нам потрібно підняти свій голос. Нам потрібно вийти на вулиці. Покоління Z повинно виступити проти безладу, який спричинив цей уряд та його лідери.
Це було спровоковано забороною соціальних мереж, але причина сьогоднішнього руху не лише в цьому. Ми тут проти корупції в інституціях, і ми також тут, щоб поставити під сумнів те, куди йдуть наші податки. А наше право на свободу слова було відібрано.
Протестувальники скандували: «Зупиніть заборону на соціальні мережі, зупиніть корупцію, а не соціальні мережі». Протести переросли у сутички з поліцією, мітингарі прорвали колючий дріт навколо будівлі парламенту, а поліція відкрила вогонь по людях. Як повідомляє Reuters, близько 20 людей загинули та понад 100 отримали поранення.
Якщо цей некомпетентний і корумпований уряд піде у відставку та створить умови для негайного формування нового уряду, протест, який ви бачите сьогодні, поступово припиниться.
Сьогодні прем'єр-міністр Непалу вже подав у відставку. Протестувальники тим часом атакували резиденції членів уряду. Чиновників евакуюють з країни. Також у відставку подали низка міністрів і депутатів.
Сьогодні ми щасливі. Це схоже на день перемоги для нас. Якщо вчора був темний день, то сьогодні світлий. Ми дуже щасливі. Тепер є відчуття, що непальський народ йде до перемоги.
Із заявою до протестувальників вийшов начальник штабу армії Непалу.
Дорогі непальські брати та сестри, у історії Непалу заради свободи, суверенітету, територіальної цілісності, національної єдності та безпеки громадян Непалу, навіть за найважчих обставин, непальська армія завжди була віддана своєму обов'язку, про що ми всі знаємо. Під час протестів, що тривають, у Непалі було завдано непоправної шкоди. Висловлюючи глибокий жаль, я хотів би закликати до миру для душ загиблих. Непальська армія висловлює співчуття родинам загиблих. Також ми бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим. Щоб вивести країну з цієї ситуації мирними заходами, я прошу протестувальників скасувати протести та закликаю до переговорів.
सन्तप्त परिवारजनप्रति
Протестувальники також захопили та підпалили резиденцію лідера керівної партії країни. Окрім того, підпалили будівлі Верховного суду та офісу генерального прокурора Непалу, а також будинок колишнього прем'єр-міністра країни. На момент підпалу його дружина перебувала всередині. Її доставили до лікарні та від отриманих опіків жінка померла. India Today повідомляє про підпал будівлі авіакомпанії Simrik Airlines за надання гелікоптерів лідерам, які тікають з країни. Міжнародний аеропорт Трібхуван закрили, а всі рейси скасовані.